Добрий день, друзі! Сьогодні ми поговоримо про облаштування автомобіля і, в принципі, ми освітлимо сьогодні таке питання, яке було задано в чаті. Що саме таке такі дивні слова, як Stage 1, Stage 2, Stage 3? Ми купуємо автомобіль і на ньому їм користуємося. Через деякий час нам чогось хочеться більшого. І ми, звісно ж, задумуємось, а що можна зробити так, щоб автомобіль їхав краще, але не дуже багато щось в нього вкладувати. І ми можемо почути на деяких ресурсах, що ми можемо використовувати Stage 1, Stage 2 і Stage 3. Що ж саме це означає? Що це за дивні такі слова? Давайте розберемося. Для того, всі ми знаємо, як працює двигун. І для того, щоб він ще краще працював, змінюється програмне забезпечення, яке керує саме двигуном. По-перше, що роблять Stage перший? Stage перший змінює, по-перше, момент впорскування палива, час, на який відкривається форсунка. По-друге, він змінює момент запалення цього палива. Це, по-перше, що нам дає? Ми трошечки порушуємо екологічні норми, але ми можемо за рахунок цього дати більшої потужності двигуну. І це буде десь приблизно 10-15% добавки до потужності, яка була закладена конструкторами в цьому автомобілі. Більш дорогим варіантом буде Stage 2. Це майже те саме, що і Stage 1. Це змінюється програмне забезпечення двигуна, комп'ютера керування двигуном. Але ще для того, щоб була більш ефективна робота двигуна, необхідно буде змінити впускний колектор, випускний колектор, видалити каталізатор, замінити його або спортивним каталізатором, або даунпайпом. Це буде давати більшу проходимість вихлопної системи. Це по-перше. І якщо двигун турбовий, тобто там є турбіна, то необхідно буде замінити ще інтеркулер. Тому що ми всі знаємо, якщо стискувати повітря, то воно буде дуже сильно нагріватись. І, звісно ж, для штатний інтеркулер не буде справлятись з охолодженням цього повітря. То такий варіант, в принципі, Буде більш приємнішим. Да, він дорожче, ніж Stage 1, але це буде найбільш ефективний варіант підвищення потужності двигуна. Подальшу модернізацію роботи двигуна буде Stage 3. Це майже те саме, що і Stage 2, але там буде змінюватись не тільки програмне забезпечення і трошечки впускний випускний колектор, а буде перероблятись майже все і конкретно под даний автомобіль. Перше, що буде змінюватися, це випускний колектор. На ньому буде змінено майже все, тобто і конфігурація, і буде змінена турбіна, яка присоединяється до випускного колектору. Також буде змінений впускний колектор. По-перше, його виполіровують для того, щоб було менше супротив повітрю. По-друге, збільшують його окна, тобто їх розточують до такого моменту, щоб більшу кількість повітря можна було доставити у циліндри. Також змінюється повністю випускна система. Або взагалі не використовується каталітичний нейтралізатор, або ставиться спеціальний спортивний каталітичний нейтралізатор. Також збільшується потужність, тобто продуктивність паливного насосу, тому що при збільшенні потужності двигуна необхідно і більшу кількість палива подавати у циліндри. І все, що може ще бути як вішенька на торті, то це буде змінені розподільчі вали. Вони змінюють угол відкриття клапанів. Це найдорожчий варіант збільшення потужності. Тому це не приємлемо для пересічного громадянина. Це більше використовується для спортивних автомобілів. Сподіваюся, сьогоднішня розповідь була для вас цікава. Якщо у вас є якісь ще цікаві питання по технічним вопросам, по будові автомобіля, можете їх задавати в нашому чаті. З повагою до вас, менеджер відділу якості Качинський Вадим. До побачення. Bye!